Привіт усім! Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки UA. Перша думка, з якої варто почати нашу подорож, звучить так. Ставтесь простіше до навчання. З любов'ю. І з доброти вчитися значно легше. Зі злості, ненависті або з гордості навчання може бути насправді дуже складним, майже неможливим. Латинське прислів'я «Blanditia non imperio, fit dulcis Venus» означає «ласкою, а не наказом стає солодкою любов». І з освітою насправді все те саме донестями. Ласкою, а не наказом стає солодким навчання. Такі якості, як впертість, терпіння, цікавість є невід'ємними атрибутами навчального процесу. Але як їх можна досягти? Впертість, наприклад, появляється тоді, коли ви серцем відчуваєте, що результат вартий дії, він вартий зусиль, результат є насправді якоюсь цінністю. От тоді ви не зупинитесь на половині пройденого шляху і неодмінно досягнете своєї мети. Терпіння – це поєднання наполегливості та часу. Якщо наполегливість має ті самі основи, що й впертість, то часом потрібно керувати. Важливі речі ставити на початок, менш важливі на кінець, або збалансовано їх поєднувати, не забуваючи про відпочинок, і в такий спосіб, щоб часу вистачило на все. Для концентрації уваги, особливо на початку, коли ви тільки вчитуєтеся, для засвоєння нового матеріалу, його запам'ятовування. Який би метод швидкого запам'ятовування, про який ми ще будемо вести мову, ви б не застосували, кожен із них потребує часу для ефективного використання. І зрештою часу потрібно для <clears throat> якісного виконання завдань. Тож, в цьому контексті зрозумійте правильно, краще курсову роботу здати пізніше, ба навіть отримати трохи нижчі бали, але зробити її насправді на високому рівні, аніж здати вчасно, та якість її буде посередня. Або ж і поготів ви не самі виконаєте цю роботу. А цікавість. Як забезпечити цікавинку в навчанні? Насправді доволі просто. Запитуєте себе та шукаєте відповідь на запитання чому. Чому так, а не інакше? Чому стільки, а не стільки? Також як, де, коли, звідки? Знаходячи відповіді, ви пізнаватимете всю багатогранність світу, всю різноманітність. Кожний елемент буде поєднаний з іншими елементами, випливатиме із них, взаємодіятиме. І варто порушити один, це неодмінно буде впливати на решту. Це надаватиме інтересу, смаку, як навчанню, так і життю. Що ж, таким чином, ставтеся простіше до навчання, з любов'ю. Тоді нічого вам не бракуватиме, вистачатиме і впертості для досягнення мети, і терпіння для якісного виконання завдань, і цікавички, і цікавинки, <laughs> цікавості для того, щоб усе це навчання мало смак та приносило задоволення. І це все важливо, тому що освіта в Україні – наша спільна справа. Тож, плекаймо її.